Лисичка й журавель. Були собі лисичка й журавель. Якось зустрілися вони в лісі. Та так заприятелювали. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, мій лебедику. Я для тебе, як для себе постараюся. Для тебе, як для себе. Як не відгукнутися на таке запрошення? От приходить журавель. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала по тарільці і запрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, милий. Журавель до тарілки стукав-стукав дзьобом, нічого вхопити не може. А лисичка, як узялася до страви, лись та лись гарнесенько язиком, так сама всю кашу й вилизала. Вилизала та й каже: Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше пригостити нічим. То спасибі ж, відповідає журавель, тепер, лисичко, ти до мене в гості приходь. Прийду, журавлику, прийду, мій лебедику. На тому і розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, і бурячків, і картопельки, всього-всього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. Лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирає, і нюшить, нічого не вдіє. А журавель не ловить гав, усе дзьобом в глечик, усе в глечик. Потихеньку, помаленьку та й з'їв усе, що наварив. А тоді каже: Ти вже мені пробач, лисонько, що мав, то тим і приймав, та вже більше й пригостити нічим. Ох, і розгнівалася лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так їй журавлева гостина до смаку припала. Відтоді й не приятелює з журавлями. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал Казколенд. Будемо дуже вдячні.